Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
І соколи. Молодша вікова група.
Сильна.
Вільна.
Незалежна.
Соборна.
Це моя.
Це моя.
Це моя.
Україна.
Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони. Карпати зимою в засніжених шатах, моя Україна, люблю її, крапка.
А наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносим до Тебе.
За те, що боролись повстанці Крути за нашу державу із ворогом лютим.
А нам від цих триста, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли.
Дай свободи і миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, збережи єдину, незалежну Україну.
В День Соборності та Злуки.
Міцно візьмемось за руки.
Об'єднаймо Україну.
Нашу неньку воєдину.
Я українка, я цим пишаюсь.
Я українець, я цим пишаюсь.
Я українка, я цим пишаюсь.
Я українець, я цим пишаюсь.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.